Христос народився! Славімо Його! У костелі Святої Діви Марії Ангельської відбулися різдвяні богослужіння. Віряни прийшли, щоб помолитися за перемогу. Кожен мріє відзначати наступне Різдво під мирним українським небом. А поки аскетичний храм, наповнений світлом та мелодіями органу, своїм святковим убранством прославляє народження Сина Божого. М'яка та глибока мелодія органу наповнює серця людей вірою. Саме цей інструмент в 90-х роках минулого століття був захоплений та понівечений православною церквою Московського патріархату. 8 років орган буквально переживав клінічну смерть. Але парафія Римо-католицької церкви відродила втрачений інструмент. Звучання органу у цей різдвяний день дає ще одну надію на перемогу України. Традиційно костел до Різдва прикрашають віночками та ялинковим гіллям. Вбирають ялинки, які є символом Христа, дерева життя. І саме біля ялинки встановлюють ясла з новонародженим Сином Божим.
Ну, то не є, бо фігурка сьогодні є така, але як Христос є чимось реальним, особою. І тепер я як особа, як в мені також починаю родитися, то також я є тою особою, котра можу також ту любов дати другому. Що везму від Бога, то дам. Як не везму, то що я везму з себе?
Католики вже багато століть відзначають Різдво 25 грудня. Ця дата для них традиційна. А от православні віряни лише звикають до нової дати. Таке єднання світу під однією різдвяною зіркою має велике значення для обох конфесій.
Я думаю, що Бог не без причини так допустив, що в історії появився цей обрядок східний і західний, і тепер Він хоче це об'єднати. У всьому світі цього бракує, може. І може акурат є тут, вже зі сходу буде йти та зірка, котра буде давала, що може бути єдність.
Різдво – велике свято для католиків. Кожен з них у цей день чекає на диво, але більше на закінчення війни і перемогу України.
Для мене Різдво – це, по-перше, свято надії, свято світла, свято любові Бога до нас. Традиції сімейні – це, звичайно, зустріч з рідними, з сім'єю, сумісна вечеря, сумісна молитва, сумісне Євангеліє.
Це ж свято таке велике, це моє таке, ой, я вам просто, як вам передати, це таке, це моє щастя.
Я інколи не хочу святкувати, але коли приходить вже Різдво, це також така віра в те, що буде перемога. Як сьогодні говорили на проповіді, що В цьому є наше спасіння. Я бачу, що тільки завдяки Богові і військовим ми дійсно переможемо.
Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.